Сьогодні у нас, друзі, черговий раз етер подяки.
Ми сьогодні зібралися виключно для того, щоб сказати дякую, слова подяки всім доброчинцям, хто протягом нашого звітного періоду, а це з п'ятнадцятого по п'ятнадцяте число, сказати вам щирі слова подяки. А якщо нам повезе і вдасться нам зустріти в нашому чаті наших, роди, наші родин, то ви самі можете почути прямо із вуст наших, наших чарівних жіночок слова подяки.
Чути. Е, Як завжди, п'ятнадцятого числа я отримала переказ дев'ять тисяч п'ятдесят гривень. Е, Це, м, ну, щомісяця у мене викликає одні й ті ж самі почуття здивування, тому що я дивуюся, наскільки ви впевнено і потужно робите, е, те, в що ви вірите. Щиро дякую вам.
Так, вчора отримали від вашої команди кошти, допомогу три з половиною тисячі гривень, три тисячі п'ятсот сімнадцять гривень, щоб бути точнішим. От. Ну, почекай, скажи людям дякую, що нам допомагають.
Дякую.
Ти, ти знаєш, що тут є люди, які нам солодощі вислали? Що треба сказати?
Дякую.
Все.
Маленьке шило
Молодець!
Тому я дуже-дуже вдячна вам, вдячна всім за допомогу.
підсилює. Ну і не далі, як вчора, я зустрічався з Сергієм Журавлем, батька, батьком Ярослава Журавля, героя, героя, народного героя України.
За допомогу.
Сергій просив кланятись всім від себе особисто, всім доброчинцям, подякувати пану Василю і нашій команді за ту роботу, яку ми виконуємо. Я Сергію дотримався слова, я це зробив, я переказав. Дякую, друже Василю, прошу.
Всім доброго дня! Ми сім'я Мігдаль. Щиро дякуємо за допомогу та підтримку, яку ми отримуємо кожного місяця. В цьому місяці ми отримали допомогу в розмірі три з половиною тисячі гривень. Це дуже вагома сума для нас. Щиро дякуємо, дякуємо панам Василям та всім причетним, які підтримують цей проект. Ми дуже вдячні вам. Дякую.
Дякую, що ви нам допомагаєте.
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго вечора, сім'я Філімонових вітає вас всіх. Вибачте, що так пізно записуємо відео, трошки не встигли. Сім'я Філімонових отримала три з половиною тисячі гривень. Дуже вдячні за допомогу, за підтримку.
Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо всім, щиро дякуємо.
Доброго вечора, наша величезна родина. Ви вже для нас родина. Кожен з донаторів, наші, вели... наші невтомні пани Василі і команда, яка вже, до речі, дуже так поповнюється. От, ми вам дуже дякуємо. Е, Цього місяця наша родина отримала шість тисяч гривень від вас допомоги. Ми дякуємо, що ви про нас пам'ятаєте, дякуємо, що допомагаєте нам. От, бажаємо вам сил, терпіння, натхнення, перемоги нашій Україні. І дякуємо ще раз.
Дякуємо.
Дякуємо.
Доброго вечора всі чарівники, які нам допомагають. Доброго вечора, пане Василі. Дуже дякуємо вам за вашу велику допомогу. Дякуємо за вашу увагу, за те, що не забуваєте за нас. Велике дякую за фінансову підтримку. Це дуже-дуже важливо для нас, для наших діток. Кажіть привіт.
Привіт!
Кажи дякую.
Дякую.
Дякуємо вам велике. Слава Україні! Героям слава! Разом ми до перемоги. Дякуємо ще раз.
Ще третій півень не співав, і ще тебе ніхто не зрадив, і вже на те немає ради, але тікати, Боже, збав усі епохи і світи, як полотно на нашій голці. Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.
Сьогодні впишуться за нас у цю шалену колотнечу загони смертників лелечі, і Котляревський, і Тарас. Нехай ідуть під три чорти, ті, хто відсидяться у скойці. А ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.